Побачити на власні очі, як виглядають під мікроскопом бактерії, інфузорія, гідра, ракоподібні, які пережили навіть динозаврів, золотий пісок з Дніпропетровщини, живі кристали з рухливими доменами та багато інших цікавинок. Вперше у Чернівцях відкрилась виставка «Зоопарк під мікроскопом», яка розкриває таємниці життя маленьких організмів і не тільки. Детальніше про те, чим дивуватимуть дітей та дорослих, вже готова розповісти моя колега.
Доторкнутися до таємниць життя найменших тварин, які оточують нас, але недоступні для людського ока. У Чернівцях відкрилась науково-пізнавальна виставка «Зоопарк під мікроскопом». Для відвідувачів приготували безліч цікавинок, які здивують і дітей, і дорослих.
Є і бактерії живі, є е, одноклітинні, є багатоклітинні, є ракоподібні. Це все живе. Є кристали, є рухливі кристали. Комахи є, ну вони вже не живі, але є в бурштині комахи. То таке, ну дуже цікаві такі речі є. Є павук в бурштині дуже маленький. Дуже цікавий. Ну, для мене найцікавіше це коловертки. Це така найдрібніша істота е- в світі. Це ж пів нашої волосини, розмір тварини, це тварина. В неї нога є, пальці на нозі, око, там, шлунок.
Крім того, у нас з'явилося золото, пісок золотий, який видобувають у, у нашій Україні. От, у нас декілька родовищ є, от, ну, у нас з Дніпропетровської області. Людина, яка цим займається, нам передала, говорить, покажіть, наскільки це буде цікаво і дітям, то що це є таємничий світ під мікроскопом.
Підготовка живих організмів до виставки має бути ретельною, каже Олексій Новіков.
Під мікроскоп треба підібрати таких тварин, щоб вони мали можливість жити хоча б день під мікроскопом. Тому і підбір такий. Якщо тварина не живе, а щось там дуже складне, то це ну, не покажеш. Тому я і всі препарати живі роблю кожен день. Тобто я їх під мікроскопом відловлюю і саджаю під скельці. Не всякий пруд,
Ідея виставки виникла ще двадцять років тому, і весь цей час вона подорожує Україною, проте у Чернівцях наразі вперше.
а, а, ну, так. Це колись був журнал «Древо пізнання». Я там побачив колись, ну це дуже давно було, десь двадцять чи більше років тому, картинку, фото водорості. Ну і тоді з'явилася така ідея зробити цю виставку.
Особливо актуальною ця виставка є для школярів, адже спочатку через пандемію коронавірусу, а потім і широкомасштабну війну вони навчалися онлайн, а наразі ж можуть наочно побачити організми, які вивчали на уроках біології.
Є деякі міста, приходять із передмістя, от приїжджають там, багато вже міст об'їздили в Україні. Діти не бачили мікроскопу, вони навіть не уявляють, що це таке. Навіть вчителі приходять там, та там, говорить, мікроскопи вже продали в нас, вже, тобто не та шкільна база, яка була раніше. От, і дітям показують на пальцях і на малюнках. От.
Ну, по цьому вони сюди, звичайно, приходять, бачать це все. Щоб якнайбільшу масу людей.
Відвідати виставку можна буде до п'ятнадцятого жовтня у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї.
Але ж ми не можемо повністю все благодійно, тому що це все потрібно.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.